Єбать, тут контент понісся. Ну чо він стоїть просто, блядь? Блядь, ви дойдете колись, тварі ви йобані, блядь. Це тільки 41 рік. Я хочу попробувати закінтитись з ним. Цього долбоба майже Радянський Союз добив, він оголосив мені війну. Я ненавіжу цю гру. Ось за цю країну ми будемо грати, оцю хуйню нас заберуть. Без історичного фокуса, да, ми без історичного фокуса <laughs> ждемо, коли німецький райх стане монархічним. Нам треба ось цей фокус зібрати Регентську раду. Акт 5 листопада був обіцянкою центральної держав звільнити вільне і незалежне польське королівство з попелу Російської імперії. Ми віддамо Німеччині Данциг і будемо проти СРСР махатись. О, їбать, ремілітаризації полетіли. Бляха, Рейнланду вони пішли не в Кайзер. А це нормально, що всі мої шляхи кожен раз Німеччина, Райх ставав монархічним, крім разу, коли мені надо, щоб він став монархічним. Набрать. О, румунський кронпринц Михай. А претензіям Гогенцоллернів на Польщу майже стільки ж років, скільки самій польській державі. Тепер, коли польсько-румунські відносини стають все більш важливими для виживання обох держав, логічно буде запропонувати наш трон колишньому королю та спадкоємцю. Та за що? Сюди, бля, пожалуйста. Нормально. Опа, переворот короля Михай. Єбать, мужики, вам помогти? Давай, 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 давай. Міхай, Міхай, Міхай. Єбаш, давай, давай. Опа! Сюда. Союзник. Ха! Ефекти від поточного. Множинник О, продукти ОО. Так ні, це охуєнно. Це хороша штука. Ти що, я просто. О, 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 о. Два, ух ти ж. Бля, за якого хуя? Єбать. Блять, а якого? А Данциг попросити, тварь? Мене наїбали. Я був наїбаний в мережі інтернет. Хуй він не спитав. Хлопчики, хлопчики. Ой, блять, ой, блять, ой, блять, ой, блять, ой, блять. Тут ж фронт, тут ж фронт. Блять, а я в антикомінтернський пакт. Бля, СРСР, я твій кент.
Хто це сказав?
Я твій друг.
Halo, policja?
Що, я щас під Берліном буду? Німець, що, напав на Польщу? Думав, просто буде. На Берлін, на Берлін, на Берлін, на Берлін, на Берлін.
Опа, все. Скільки в мене очків? У мене, до речі, як союзників очків. В принципі, я їм согласен оце віддати, цю Німеччину. Тут просто є ресурси, але вони дуже далеко від мене. І спорити з ними — це себе проїбати. Я лучше позабираю турецькі землі з ресурсами. Бля, вони почали з СРСР воювати, мені треба вступати до них. Так, зараз, по суті, десь прямо зараз ми будемо влітати в СРСР. Так що думаєш про мою ідею? А яку ідею? Повідомлення вище. Може, комуністи проти демів або Третього рейху? Я просто не розумів. Та я їбав цю гру в рот, це що нахуй? Оп, твою мать, воюю з ВБ, а в мене є вибір, типу? А в мене що? I don't have another choice, блядь. Так, вибачте, просто, блядь, ну, їбать, тут контент понісся. Подожди, що це за пакт про занепад? Ну давай, з Радянським Союзом прийдеться кентити зараз. Фінська Народна Республіка, блядь, комуністи, кенти, блядь.
Say that again.
Комуністи, кенти.
What the fuck?
Ну чо він стоїть просто, блядь? Якого? Ну опять другий раз беремо Берлін, получається. Ну а що робить? Що це таке? А Туреччина моя була? Йоп твою, а чо моя Туреччина була? Через то, що фашистська Литва в демократичних союзниках оголосила просто так мені війну, я зараз хуярю з союзниками замість того, щоб поїтись з СРСР. Так. Так, ви двоє йдете сюди, отако. Так, ну в мене тут ніхто. Болгарія до них в альянс вступила. Контрол. Знесіть його нахуй, блядь. Тоже через контрол атакувати. Не, ну ти можеш атакувати фу, блядь. Так. Блядь, ви дойдете колись, тварі ви йобані. Хуй ви пішочком йдете, ідіоти, блядь. О, блядь, Болгарія капнула. Так, то Греція ще тут є. Окей, блядь. Це буде важко. О, ти мені даєш це забрати? Я собі цікавий план наступу. Який рік вже? 41-й. Це тільки 41-й рік. Якщо колаба знижає рівень капітуляції, та мені здається, їм далековато тут.
<laughs> Це буде замість вібратора.
Тривога, да. Німеччина знову в війні. В газети Пінг чи що? Багато сподіваюся, що в Європі надовго встановився мир. Нормально. Ми, скоріше всього, зараз загружатись будемо. Бо я ж не буду вам стрім на цьому закінчувати.
Я хочу попробувати закінтитись з ним. Домовитись про цивілізування. Ви маєте зрозуміти, в чому прикол. Цього долбойоба майже Радянський Союз добив, він оголосив мені війну. І після цього почалася така хуєта. На то морожено по 3 копійки. Зараз заберу в СРСР морожено за 3 копійки. Так, зброю перероблю. Ну що, влітаємо, виходить, в них, бо вибору особо нема. Давай. Hello, Biden. We need 2 million, 2 billion rockets to bomb, як це там, Moscow children. Давай. А якщо я пришвидшу, ну.
Выйди отсюда.
Сука. Я ненавижу цю гру буквально, блядь. Вони не атакують. Чому вони не атакують? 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 Чому? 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 А чому, блядь? Омс 50 Cent. Я долбоёб, да, долбоёб. Ти долбоёб, я да, долбоёб. Та, блядь, що це за озвучка? Хто додумався її таку поставити? Що сказав єврей педофіл малій дівчинки? Ти даш мені цукерку? Вітаю, Гліб. Класно зайшов. Трошки, потрошки забираємо, зараз вони смачний. То, що случилось? Мене завислося. Блять, як я це зараз все маю закривати? <laughs> Давай, давай, давай. Його хуй вообще. Обзиває, що я хуй вообще, блядь. Ну пиздец, аїшка. Зліва, справа в нижньому куті висадка. Зліва, справа. А, блядь. Сука, <laughs> Саш, блядь, виключили з альянсу.
لسه انت عم تاكل؟ طالع لك كلمتين.
Мене забрали з дивізії. Блядь, але тіпи вже відступають, і вже так хуйово. Ну таке життя.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Гнида. Я в цю гру, блядь. Шанси є, чат. Ні. Секунду. Литва. Сука. Та якого хуя, блядь? По приколу, без фокуса, по приколу Німеччина напала, убала мене, блядь. По приколу Литва нападає на мене, хоча, типу, ну, ми з нею тільки що були разом. Ну, прикольно. Берегти. Так, якщо що, все, проходження на цьому логічне закінчилось. Тобто ми програли через бізм гри. Все, ну це так.